Доброго всім ранку. Сонечко сьогодні. Це огірочки я посадила, дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять рядочків. Хочу гроші заробити. Так, а ну глянемо, що тут є. Позавчора ж собирала. О, так є огірки. Ось який. І он який, їм вже не можна переростати, тому що дешевші будуть. Зараз пройдусь. Подивлюсь, скільки ж я насобираю їх. Так, і один рядок я причепила на шпалеру. Ага, огірочки є такі невеличкі, їх зав'язі дуже багато, бачите? Нема пустоцвітів, так як це. Це я не причеплю, бо і так густо тут. Огірочки мої ростуть. А ну ж тут побачимо, тут щось упало. Шпалеру треба ще підтягти її. Бачите, що робиться? Потягло вже. Вже попереростали деякі. А це знаєте, що в мене за апарат? Малий знайшов, каже, автомат. Так, значить, це будемо міряти огірки. Оце ось до 7 сантиметрів. Ну, можна там 5, 6 до 7. Ціна 28 гривень. Це так у нас приймають тут. Так, це до 9. 7, 7, 8, 9. Ціна 23 гривні. Оце вже 12. Ціна 13 гривень. Ну, ще казали, будуть приймати до 14 сантиметрів. І ціна буде 7 гривень. Ох, і зароблю я.